Отже, розглядаємо поліморфізм на прикладі успадкування класів, де один із класів буде базовий, він буде мати віртуальну функцію, так, і ми зараз подивимося, як ця віртуальна функція може бути використана. Припустимо, у нас є клас Pet, який описує якусь абстрактну домашню тварину. Значить, тут є зона Protected. Модифікатор доступу Protected, він розроблений спеціально для успадкування, да, тобто ті змінні методи, які потрапляють в зону дії цього модифікатора, вони недоступні з головної функції, але вони доступні безпосередньо з цього класа, а також з усіх класів, які є похідними від цього. Так? Похідними — це тобто успадкованими. Тобто Protected — це спеціально, так би мовити, зроблено для успадкування, да, щоб те, що сюди потрапило, щоб воно могло бути успадковано. Ну, тут у нас наразі якась там е, стрінгова змінна name, так, яка буде відповідати за кличку, за прізвисько е, тварини. Е, в зоні public у нас буде конструктор, який приймає е, теж рядковий параметр, і е, цей рядок він записує в ім'я тварини. А також, зверніть увагу, е, таке не завжди буває, не завжди, скажімо так, воно потрібно, але може бути, що з конструктора викликається інша функція. Тобто, коли створюється об'єкт, крім того, що цей об'єкт створюється, буде викликатися якась функція. І в даному випадку це оця функція makeSound, яка є віртуальною. І, власне, те, що вона віртуальна, це означає, що очікується, що в похідних класах ця функція буде перевизначена. Да? Тут ця функція просто, ну, виводить, виводить кличку тварини і на цьому все. Ну і ставить двокрапку. Да? Тобто просто виводить кличку тварини. Тепер давайте подивимося, як ця функція і все решта будуть працювати в похідних класах. А, нехай у нас є похідний клас Cat, який успадковується публічним чином від Pet. Я нагадаю, да, що якщо тут при успадкуванні встановлено public, це означає, що всі змінні, які були успадковані, вони будуть успадковані рівно з тим модифікатором доступу, з яким вони були в базовому класі. Тобто name так і залишиться типу protected, конструктор залишиться публічним, ну і makeSound залишиться теж, теж public. Да? Це означає таке успадкування. Ну і крім того, тут в публічній зоні є конструктор для цього класу, да, причому він в списку ініціалізації звертається до конструктора класу базового. Ну і, і більше нічого не робить, да, тобто тільки це і робить.
Але є функція makeSound, да, яка, по суті, перевизначає функцію makeSound, яка була в базовому класі. В цьому випадку, да, ця функція, крім клички тварини, ще виводить звук мяу, ну, який, власне, характерний для котів. А далі у нас є аналогічний клас Dog, який робить при, приблизно те саме, тільки для, для песиків. Да? Тобто, коли у нас спрацьовує makeSound, а у нас тут звук гав. Ну і таке, таке успадкування можна було би продовжити. Бачите, тут є закоментований код, який відповідає за клас Shepherd, тобто вівчарка, так, собака пастухів, де є щось, щось подібне. Тепер дивимося, як це все може бути використано в головній функції і взагалі, які тут можуть бути випадки. Ну, по-перше, ми створили кілька вказівників об'єктів на клас Pet, а також по одному вказівнику на клас Dog, ну, на об'єкт класу Dog і на об'єкт класу Cat. Далі дивіться, що ми тут робимо. Да? Значить, ми створюємо новий об'єкт, виділяємо для нього динамічну пам'ять, передаємо параметр, як того вимагає конструктор. Да? Передаємо параметр. І е, адресу, адресу, скажімо так, виділеної пам'яті записуємо у вказівник eCat, який є типу вказівник на об'єкт cat. Але знову ж таки цю саму адресу ми записуємо в вказівник e pet один, да, який є вказівником іншого типу. Тобто оцей рядок тридцять третій, його треба читати з справа наліво. Тобто спочатку йде виділення динамічної пам'яті, а потім присвоєння значення в змінну одного типу, а потім присвоєння значення в змінну іншого типу. Загалом таке не допускається, але в даному випадку у нас змінні ePet і змінні eCat є сумісними. Чому? Тому що клас Cat є похідним від класу Pet. І тому ми можемо вказівник на об'єкт такого класу записати у вказівник на об'єкт базового класу. Да? Тобто тут є, ну, принаймні в цьому напрямку є сумісність. Так? Аналогічно ми можемо вчинити з об'єктом класу Dog, да? Тільки записати результат в інший вказівник. Власне, для цього він був потрібен. Ну, загалом багато вказівників одного типу потрібно е, зазвичай для того, щоб можна було з кількома об'єктами працювати одночасно. Ну і крім того, ми можемо створити напряму об'єкт pet. Єдине, що ми не знаємо там клички, да, це якийсь абстрактний об'єкт, абстрактна тварина. Ми не, не передаємо тут кличку, да, просто передаємо три крапки, але такий об'єкт теж може бути створений і результат записаний, ну, уже безпосередньо у вказівник e pet три.
Е, Далі можливі наступні варіанти. Да? Тобто у нас можливі окремі об'єкти класів cat, dog, pet, можливі цілі вектори, да, таких об'єктів, да? Таке теж можливо. Е, значить, тут ми створювали об'єкти динамічно, да, з виділом динамічної пам'яті, але ми можемо також е, створити ці об'єкти звичайним способом, да, як локальні об'єкти. Значить, тут створено об'єкти, знову ж таки, dog, cat, pet, ну, з передачею параметра, з передачею певного рядка, да, тобто ці об'єкти теж можуть бути створені. Далі ці об'єкти або деякі з цих об'єктів ми можемо додати у вектор. Да? Ну, оскільки у нас вектор об'єктів типу dog, да, то ми тут за допомогою pushback додаємо цей об'єкт, потім за допомогою pushback ось оцей об'єкт, так? Ну, оскільки тут це вказівник, до вказівника застосовуємо зірочку, да, і отримуємо об'єкт. Відповідно, вилучати теж можемо за допомогою метода popBack. І тепер дивіться, тут е, починається найцікавіше. Значить, у нас а, є кілька викликів методу makeSound. Значить, ми його викликаємо, е, застосувавши до вказівника e pet один, потім до ecat, потім до e pet два, потім до e pet три і так далі. І в кожному з випадків, да, ми отримуємо інший результат. Більше того, ми тут ще можемо цей метод, цей же метод makeSound можемо викликати, застосувавши безпосередньо до об'єктів cat і pet. Ну, ви маєте знати на цьому етапі, да, що стрілочка використовується тоді, коли ми до метода звертаємося через вказівник, а крапочка, коли звертаємося через ідентифікатор об'єкту. Більше того, не дивлячись на те, що у нас є оцей вказівник ecat, оскільки він сумісний з вказівником, ну, з типом вказівника на клас pet, ми можемо зробити явне перетворення. Значить, тут відбувається явне перетворення. Да? Static cast – це такий оператор, який дозволяє явно перетворити тип. Значить, що робить static cast? Він бере е, ту змінну якогось там типа, яка в круглих дужках, і на момент виконання цього оператора, на момент виконання цього рядка коду, він намагається цю змінну перетворити так, щоб вона, ну, наскільки це можливо, да, щоб вона діяла, <clears throat> щоб вона поводилась як е, змінна типу, що вказана в кутових дужках. Да? В даному випадку це вказівник на pet. Тобто ми таким чином змінну ecat примусово перетворюємо, а, перетворюємо до, е, до змінної, до змінної вказівника на тип pet і викликаємо метод makeSound. Да, це ще, ще один варіант, який може бути. Ну і після того, після того тільки ми звільняємо усю там пам'ять, да, звільняємо пам'ять, виділену до тих чи інших е, вказівників. Да. Причому, е, бачите, ми тут е, створювали, да, тобто, е, ну, начебто у нас вказівників п'ять, да, тобто три таких і по одному такого. Але, по суті, a cat, да, і a pet один, a dog і a pet два, вони вказують на один і той самий об'єкт. Да, тому тут нема сенсу е, кілька разів робити delete. Да, по суті, якщо ми робимо там delete a pet два, це означає, що ми, ну, звільняємо пам'ять, на яку вказує цей вказівник, а заодно і цей, да, бо вони вказують на одну і ту саму ділянку пам'яті. Е, тобто з такими ситуаціями треба бути, ну, скажімо так, уважними, в тому сенсі, щоб, ну, не звільнити пам'ять повторно, да, якщо вона вже звільнена. У вас були такі приклади, да, коли відбувається спроба повторного звільнення пам'яті, і це видає, видає помилку. Так що я пропоную, щоб ви собі цей приклад набрали і попробували, попробували запустити на виконання, потестували, щоб побачити, які результати отримуються в тих чи інших ситуаціях, да, коли ви метод makeSound застосовуєте до вказівника, да, і, скажімо так, залежно від контексту, залежно від того, на об'єкт якого класу цей вказівник вказує, ви можете отримати той чи інший результат.